Всім привіт, друзі! Ви на каналі BanderDOG. Кожне своє відео я закінчую фразою, що якщо собака найкращий друг людини, то завдання людини стати найкращим другом для собаки. І, мабуть, в вихованні чи дресируванні це одна з найважчих частин, частина, в якій змінюється не собака, а саме ви, господар. Але чому саме другом? Можна ж без проблем стати начальником, підкорювачем, альфою чи просто вожаком. Просто запитайте себе, з ким ви любите спілкуватись найчастіше, кого цінуєте найбільше, кого шукаєте та до кого йдете в скруті. Для більшості з нас такою людиною є друг. Напишіть в коментарях ім'я вашого найкращого друга, обов'язково підтримуйте наш україномовний контент вподобайкою та підпискою, ну і не забудьте про дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Хто такий справжній друг? Для більшості з нас це той, хто допоможе, підкаже, цікаво проведе час разом, а також може зупинити вчасно від небажаних дій. Я пропоную будувати вам свої відносини з улюбленцем саме на засадах дружби, бо собака – це той, хто цю дружбу буде цінувати часом більше, ніж людина. Але спершу давайте розберемось з тим, кого з себе корчити не варто. Вожак, альфа, домінант чи інші співзначимі назви. Чому не варто будувати такі відносини? Банально тому, що мало кому, а в тому числі й собакам, подобається роль підлеглого. Перетворення ваших взаємин в аналог вовчої зграї не є доцільним як мінімум з тієї причини, що собака – це не вовк. Звісно, всі сьогоднішні породи – це нащадки їхніх лісових родичів, але їхня біологія, спосіб життя та соціальне становище вже далеко не вовчі. Так само, як сучасній людині не обов'язково жити на деревах подібно до шимпанзе, так і собакам не обов'язково жити в вовчих зграях. Побудова такої ієрархії на перший погляд є більш простішою, здається, що цілком робочою, а для когось навіть більш логічною. Але основний стовп, на якому тут тримається собача покірність, це страх, шантаж та насилля, фізичне або моральне. Я щиро надіюсь, що ви, заводячи собаку, маленького чи великого, цуценя чи дорослого, не мали на меті зробити з нього заляканого, зацькованого, депресивного овоча, а хотіли саме вірного друга. Отже, достатньо філософії, перейдемо до конкретики. Цуценя, попадаючи в новий дім, не знає членів сім'ї, не знає предметів та їх призначень, не знає правил, які тут діють. Ви маєте пояснити малюку, що й де можна, а що ні. І тут майже все впирається у ваш спільний комфорт. Я розберу лише декілька популярних міфів, а вже по їх аналогії ви зможете зрозуміти, як діяти в тій чи іншій ситуації. Перше. Улюбленець в ліжку. Альфа-вожаки, звісно, скажуть, що це неприйнятно, собака вас задомінує та не буде сприймати головним. Як ви вже могли зрозуміти, це все працює не так. Якщо вам з вашим хвостиком комфортно спати в ліжку, То, будь ласка, на здоров'я, лежіть, спіть та навіть хропіть разом. Одразу маю сказати нюанс. Врахуйте, що, можливо, не часто, але іноді вам захочеться провести час в ліжку без собаки. Тому, щоб уникнути якихось конфліктів, навчіть його команду на підлогу або злізай. Друге. Улюбленець і двері. Часто можна почути думку, що собаці не можна заходити чи виходити, тобто проходити в двері перед господарем, бо так він буде показувати свою першість, свою перевагу над власником. І знову ж таки все притягнуто за вуха. Ніякої домінантної поведінки тут немає. Вибігання за двері відбувається через те, що собаки дуже допитливі, а часом і нетерплячі створіння. Проте навчити свого собаку сідати перед дверима та спокійно виходити не обов'язково лише після вас, є доволі важливим навиком, корисним саме для безпеки хвостика. Третє. Улюбленець і кухня. Побутує думка, що собаку потрібно годувати останнім, лише після того, як поїв господар. Бо у вовчій зграї першим завжди їсть вожак, а всі підлеглі вовки доїдають об'їдки. Тут не можу не пожартувати. Дійсно, якщо ви своїм хвостиком їсте одну їжу із однієї миски, то краще їжте першим, а то малий навряд чи вам щось залишить. Але якщо серйозно, то ніякої домінантності тут немає і почерговість прийому їжі ніяк не вплине на ваші взаємовідносини. Таких міфів чи думок ще можна почути безліч, але основну ідею, я думаю, ви вловили. Собака, чи тим більше цуценя, не прагне над вами задомінувати чи підкорити вас собі. Звісно, як і більшість живих істот, цуценя спробує вами маніпулювати. Це звичайний механізм, який націлений просто на закриття своїх потреб та досягання цілей. В здоровій маніпуляції немає нічого незвичайного, образливого чи домінуючого. Так будується більшість взаємовідносин між майже всіма соціальними тваринами, включно з людьми. Маніпуляція – це один з ключових механізмів взаємодії з собакою. Тренуючись, ви ж маніпулюєте його почуттям голоду та азарту. Повернімося до дружби. То як же стати найкращим другом для собаки? І чим такі взаємини відрізняються від так званого домінування? А банально тим, що тут на зміну страху приходить любов. Любов ваша до собаки та любов собаки до господаря. Ви стаєте об'єктом позитиву, а не вічного крику, заборон та агресії. Найперше, ви маєте показати новому члену сім'ї свою впевненість. Ви знаєте все завжди і всюди. Ви знаєте, коли іде їсти, коли йде гратись, коли йде спати, і важливо, ви розказуєте про це малому. Тобто, пішли їсти, йдемо гратись та лягаємо спати – це дуже важливі побутові фрази для цуценяти. Але важливо, щоб вони використовувались вчасно та не були пустими. Банально не обманюйте малюка. Тобто після слова «їсти» підіть і нагодуйте малого. Наступне – це спільна гра. Друг має бути веселим, тому грайтесь з малим, проявляйте емоції, будьте азартним та час від часу піддавайтесь хвостику, щоб йому також було цікаво. Годування – процес, який цуценя має напряму асоціювати лише з господарем.
Годуйте малюка з рук та хоча б іноді тримайте руку в мисці під час їжі. Так ви уникнете такого поширеного явища, як харчова агресія. Що з покаранням та заборонами? Не можна! Це саме те, що маєте в першу чергу запам'ятати ви. Не можна цуценя сварити чи щось йому забороняти, хоча б до піврічного віку. Безумовно, не варто впускати малюка на стіл до газової плити чи інших небезпек, тому від всіх подібних речей ви малого відволікаєте. Одними із найбільш поширених проблем з цуценям в домі, коли господар кричить та агресує, є туалет мимо пелюшки та погрижені речі. Але в обидвох випадках агресія та крик лише посилюють проблему. Будьте добрими до малюка, покажіть йому свою любов, намагайтесь будувати теплі взаємовідносини. Зробіть так, щоб улюбленцю завжди і всюди з вами було найкраще. Якщо ви все робитимете вірно, ви швидко побачите віддачу хвостика. А ловити на собі радісний погляд собаки – це неймовірне щастя. Тема взаємовідносин не є однаковою для всіх. Комусь дійсно треба більше дисципліни, а комусь більше теплих слів. Кожен улюбленець індивідуальний. Просто пам'ятайте, що якщо собака найкращий друг людини, то завдання людини – стати найкращим другом для собаки.
Хмаринки тако не з вати, а з м'яса. Так? Таке тобі сниться. О, і дощ падає з корминок. Оце файний сон для тебе. Що ти там ще любиш поїсти? Кашку? Ну, кашка то таке, а от м'яско, ну це да.